Привіт-привіт, друзі! Який же колір завітав до нас сьогодні? Це коричневий колір. Характеристики цього кольору: він теплий, глибокий, пахне вологою землею, корою дерева, приятелює з ведмедиком та горобчиком. Коричневий колір мандрував нашою студією і залишив на папері малюнок. Це коричневий пеньок. Пеньочок дуже сумний. Він пригадує, як колись був деревом, і сумує, що ніколи більше не відчує, як шелестять його зелені листочки. Давайте допоможемо сумному пеньочку, покращимо йому настрій, подаруємо йому щастя. Давайте, діти, домалюємо, наприклад, гілочку з листячком, грибочки, травичку, квіти. Підготуємо руку для малювання, тобто візьміть, будь ласка, правильно пензлик за пальчиками, за дерев'яну сокирничку трьома пальчиками. Ось так. Я вже набрала зелену фарбу і почну домальовувати травичку біля пеньочка. Ось такими рухами ми намалюємо травичку. Ви можете намалювати по-своєму, ощасливити свій пеньочок. Можете намалювати щось інше. Я намалюю травичку. Ось тут біля пеньочка травичку. Так, можемо намалювати маленьку гілочку. Маленьку гілочку можемо намалювати. Ось так, на якій листячко. Ось тут гілочку намалювала. І ось тут можемо намалювати гілочку. І на них розмістити листячко.
Намалювали маленькі гілочки і листочки, щоб наш сумний пеньочок радів. Як ви гадаєте, що ще можна намалювати, щоб ощасливити пеньочок? Так, листячко ми намалювали, а ще можна намалювати грибочки. Грибочки на тонкі ніжки. Ось такий грибочок. Ніжку намалювали і капелюшик. Так, а ще біля пеньочка можна намалювати квітку. Стеблина, листячко, серединка і пелюсточки. Можемо намалювати способом прикладання. Приклали. Ось так, червона квіточка. І ось таку квіточку, жовту. Так, і сталося справжнє диво. Наш пеньочок став веселим. Спробуйте, діти, ощасливити свій пеньочок. Пока-пока!